Доброго дня, дітки! Зараз пропоную вам цікаву подорож. Чи любите ви подорожувати? Я сподіваюся, що так, але спочатку відгадайте загадку, на чому ми з вами сьогодні будемо подорожувати. Гляньте, просто серед міста цей вагон по рейкам їздить. Зеленчить, давай сідай, не чекатиме. Відгадай, хто це та такий? Так, трамвай. Отже, сьогодні ми з вами відправляємось в подорож на трамваї. Вперед! Закрийте на хвильку очі і уявіть, що ми дійсно подорожуємо. Наше місто на трамваї. До речі, давайте пригадаємо, як називається країна, де ми з вами живемо. Вірно, Україна. А яку назву має наше місто? Так, Дніпро. А чи знаєте ви, чому воно так називається? Давайте послухаємо. Дніпро розташоване на березі могутньої річки Дніпро. Дніпро походить від назви річки Дніпро. Наше місто величне та мальовниче. Наше місто має дуже багато вулиць, проспектів. Найдовша вулиця нашого міста – Набережна. На набережній є унікальний фонтан, який має назву «Лебідь». Він може змінювати режим роботи і махати крилами. Наша подорож продовжується. Згадайте загадку, на чому ми будемо з вами подорожувати далі. Ніг немає, а по дорозі ганяє. Хто це, діти? Так, автомобіль. Тож обирайте собі автомобіль і вирушаємо далі. Але давайте спочатку згадаємо, на який колір світла нам потрібно їхати. Отже, згадуйте. Червоний – зупинись, жовтий – приготуйся, а зелений – вирушай. Тож поїхали. Дітки, наше місто Дніпро має величезну кількість парків, якими приємно прогулюватись в будь-яку пору року. Має величезну кількість музеїв, театрів, бібліотек. У Дніпрі діє п'ять мостів через річку Дніпро. Дітки, а ще в нашому місті найдовший будинок в країні, який має назву Китайська стіна.
Щоб продовжити нашу подорож, ми маємо пересісти на інший транспорт. Що це за транспорт? Відгадайте загадку. Під землею в глибині стукіт грюків і вогні. Швидко їдуть поїзди, той туди, а той сюди. У підземних коридорах ми на місці будем скоро. Так, дійсно, це метро. Тож уявімо, що ми з вами зараз заходимо у вагони. Тримаємось. А скажіть, кому треба поступатись місцем у транспорті? Сподіваюсь, що ви вірно відповіли. Ну що, вирушаємо далі? А ось, дітки, подивіться сюди. Дітки, сюди потрапляють люди, які щойно приїхали до нашого міста. Звідси можна поїхати на поїзді, автобусі. Це обличчя нашого міста, вокзал. А ось, дітки, гляньте, це центральна площа нашого міста. На ній проходить багато свят. День міста, День Незалежності. Перед Новим роком тут ставлять красуню ялинку. Наше місто, діти, справжнє, дуже дивовижне. Приховує дуже багато секретів і загадок. Подорож містом була дуже цікавою, але нам же час повертатись. Діти, на якому транспорті ми з вами подорожували? Де побували? Чи подобається вам наше рідне місто? А нам уже з вами час прощатись. До побачення!